Чому в буйвола немає верхніх зубів? Колись давно буйвол і бик щиро приятелювали між собою. У буйвола були верхні зуби, а у бика не було. Якось бик каже буйволові: «Дай мені твої верхні зуби, я піду на виставу, сьогодні кінь виступає, а без зубів іти соромлюся». Хто не знає буйволової доброти, дав він свої зуби бикові, мовляв, нехай похизується на виставі. Кінь так гарно співав і танцював, що в бика рот не затулявся. Він то всміхався від вуха до вуха, то в захваті роззявляв його, то реготав так, аж відляски навколо йшли. А в коня за тих часів теж не було верхніх зубів, тож, побачивши зуби в бика, він підійшов і просить: «Дай мені твої верхні зуби поносити, я з ними співатиму краще та й танцюватиму завзятіше». Бик йому свої зуби і віддав, а кінь заходився знову співати і танцювати, поволі відходячи від бика, все далі і далі. А тоді, як помчав, тільки його й бачили. Бик побіг слідом, та де там йому коня наздогнати, так і забрав собі кінь буйволові верхні зуби. І досі буйвол, як побачить коня, гукає: «Зуби мої!» А бик підхоплює: «Правду кажеш», а кінь тільки сміється у відповідь і го-го-го-го.